Добрий ранок. У нас черговий пацієнт з фронту. Це антенна Avenger, якщо хто не впізнав. З нею сталася така біда. На цей раз уламки в неї не прилітали, але менш з тим, бачите, це її плата живлення. Тут у нас, судячи зі схеми включення, це був якийсь захисний супресор, який намагався врятувати ситуацію, але ціною свого життя героїчно загинув. Не сильно у нього це вийшло, тому що, бачите, дірочка, згорів чіп з контролера заряду і живлення. Що це за чіп, сильно і так би невідомо, тому що в Україні він взагалі недоступний для придбання. Це якась суто китайська штуковина. Можна купити на Алі, можна на Алібабі гривень за сорок, але чекати треба три тижні, і це мене не сильно влаштовує, тому я спробую обійтись без нього. Бракована ця штука бе сто сімдесят один к'ю. Якщо цікаво, шукайте, якщо знайдете, то будете ремонтувати по-красивому. А я спробую інакше. Перш ніж визначатися, яким шляхом ми підемо для ремонту цієї плати, з'ясуємо, як вона працює в базовому, в базовому варіанті, коли ми ще нічого не чіпали. У нас сюди подається напруга живлення дванадцять вольт. Ця напруга живлення через захисний діод, він, це, ймовірно, діод Шоттки, я не, не, не дивився, ну, має бути такий. Через нього живлення йде до цього транзистора. Цим транзистором керує наш Power Switch, тобто це оця кнопка сюди підключається, ось ця вона бокова. І цей транзистор, або коли ви кнопку нажимаєте, він відкривається і подає живлення на два наших підсилювача, оці, вони підключені до оцих роз'ємів. Також одночасно ще до цього діоду живлення у нас подається на вхід контролера живлення. Його тут вже немає, я його вже видалив, бо він згорів. І тут ще стоїть захисний супресор, теж він згорів, я його видалив. Далі з контролера живлення у нас подається вісім і чотири вольта, вже які зроблені з дванадцять, для зарядки акумуляторів. І коли в нас живлення є, то у нас закривається ось цей транзистор, і ці вісім і чотири вольта вони не поступають на наші, е, ці, на наші е, підсилювачі. А підсилювачі живляться в такому режимі напряму е, від джерела дванадцять вольт. Е, тому, в принципі, це, ну, важливо, щоб там було, була нормальна напруга і не включена куди попала до будь-якого джерела. Е, Відповідно, коли ви відключаєте зовнішню напругу, тобто виймаєте з цього роз'єма ваш ваше живлення, то у вас цей транзистор відкривається і вже напруга йде із акумуляторів сюди. Тобто ваші підсилювачі переходять на живлення не дванадцять вольт, а вісім і чотири. Тобто можна робити висновок, що, ну, не знаю, я, я це не міряв, але є підозра, що коли є зовнішнє живлення, ну, потужність може бути трошки більша. Це так, моє припущення, його треба ще перевіряти. І чим же ми замінимо цей видалений контролер живлення, який доступний тільки в Китаї, і видалений супресор? Ну, з супресором все плюс-мінус ясно. Він буде у нас отакий. Це у нас марка його один і п'ять K E п'ятнадцять C A. Ось він. Коштує він копійки, в нього напруга захисту п'ятнадцять вольт. Тобто, якщо у нас на цьому роз'ємі замість дванадцяти вольт з'являється п'ятнадцять, супресор відкриється і візьме на себе всю цю халепу. Не буде давати більше напруги нам на вхід нашого живлення. А замість контролера живлення я планую використати, використати контролер T P п'ятдесят один два нуль. Він теж стоїть копійки, доступний, наприклад, в такому вигляді, в принципі, будь-де. І на ці ж вхідні його контакти я припаяю супресор, такий у мене план. Далі все це я запаяю. Оце у нас тут є вхідний контакт, скоріше я прямо на нього і припаяюсь. І тут у нас є десь вихідний контакт, і десь сюди я теж припаяюсь. Як це буде виглядати в зібраному вигляді, я вам покажу. Ну і отак виглядає наша відновлена, трохи модифікована плата живлення. Тобто, як я і казав, просто на ножках супресора я запаявся на дорожку плюс отут от і мінус загальний. Другий мінус я нікуди не паяв, бо в цьому потреби нема, воно все одно на платі замкнено. І вихідну, вихідний контакт контролера заряду я підпаяв прямо от до того конденсатора, якщо ви бачите, до ножки. Тобто нічого не шкребав, просто туди припаявся і все. Я вже перевірив, все працює. Обов'язково не забуваємо замкнути ось цю перемичку. Він тоді переводить модуль в режим два ес, тобто на виході буде два, вісім і чотири вольта, а не чотири і два. По дефолту ця перемичка розімкнена. І зараз все це ми спробуємо впхнути назад в корпус. Ну і отак це виглядає у фіналі. Тобто майже і не колхозна, все стоїть на своїх місцях. Використаний штатний контролер живлення з доданим модулем заряду За три копійки. Загалом бюджет цього ремонту по витратним матеріалам складає там, може, гривень п'ятдесят без урахування пересилання, якщо у вас немає в наявності. Зараз, бачите, воно включено, живиться від акумуляторів. З акумуляторів я трохи задрав термоусадку, але то ми потім повернемо. Тому що я мав переконатися, що вони живі, бо вони були в нуль розряджені. Все з ними було добре, плата захисту все витримала. Зараз він показує сто відсотків зарядки, акумулятор повністю заряджений. Кнопочка збоку, бачите, у нас з підсвіточкою вже зроблена. Тобто можемо вимкнути, тоді вона вимикається. От. Батарея все одно заряджена. Ну, ми її поки що увімкнемо, для того, щоб трошки розрядити батарею і подивитися, як вона буде заряджатись. А так, загалом, отакий у нас результат. Використані компоненти я потім напишу в описі. Дякую за увагу.